Тінь ФСБ в адвокатурі викрито. 7 січня 2025 року СБУ викрила агентурну мережу ФСБ на чолі зі столичним адвокатом. Україна продовжує боротися з ворожими агентами на внутрішньому фронті навіть на третій рік повномасштабної війни. Служба безпеки України 7 січня 2025 року нейтралізувала агентурну мережу ФСБ, яка діяла в Києві, Дніпрі та Одесі. Її метою було збір інформації про українських посадовців, волонтерів і представників міжнародних організацій. Ключовою фігурою в цій мережі ФСБ виявився столичний адвокат, завербований російською спецслужбою. Ця новина піднімає важливе питання: як далеко простягається вплив російських агентів у ключових правових та політичних інституціях України? Тінь російського сліду в адвокатурі України. Не секрет, що адвокатура відіграє важливу роль у правосудді, проте деякі її представники можуть мати зв'язки з країною-агресором. Імена таких адвокатів, як Медведчук, Ізовітова, Ківалов, Портнов, Кузьмін, Монтян, Лавринович, Фазекош, Немеш та інші, давно фігурують у публічному просторі в контексті проросійських настроїв. Особливо скандальним є те, що навіть після повномасштабного вторгнення Росії в Україну низка осіб із можливим російським слідом залишається на високих посадах. Серед них колишній народний депутат Сергій Ківалов, який досі очолює Одеську юридичну академію. Ця ситуація викликає серйозну суспільну дискусію щодо необхідності реформування адвокатури та очищення її від потенційних агентів впливу. Чому це важливо? У той час, як Україна протистоїть російській агресії, критично важлива і боротьба на внутрішньому фронті, викривати та нейтралізувати будь-які спроби ворога проникнути у владні чи правові структури держави. Справа столичного адвоката-агента ФСБ, викритого СБУ, це лише верхівка айсберга. Українське суспільство має вимагати прозорості, очищення правових інституцій і не допустити, щоб країна-агресор продовжувала впливати на внутрішні процеси в Україні. Третій рік війни – час викорінити всі сліди руського мира з українського суспільства та державних інституцій, а тим більше адвокатури. Спільнота має бути пильною, адже боротьба триває не лише на фронті з зовнішнім ворогом, а й всередині країни, на внутрішньому фронті, з корупцією, мародерами і мафією та проросійською агентурою. Боротьба за очищення України, роль Вадима Хабібулліна. Голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін став одним із найактивніших борців із проросійською агентурою, особливо у сфері адвокатури України. Його діяльність спрямована на викриття та нейтралізацію ворожого впливу серед правозахисників, які мають доступ до ключових державних і правових механізмів. Завдяки наполегливій роботі Хабібулліна суспільство почало уважніше придивлятися до російського сліду у структурах, які повинні стояти на сторожі закону, а не інтересів країни-агресора і ФСБ. Хабібуллін не лише говорить про проблему, а й пропонує конкретні дії. Він став ініціатором та ідейним натхненником створення при президентові України спеціальної комісії з протидії проросійській агентурі у всіх сферах, від політики та бізнесу до науки, судів, правоохоронних органів і адвокатури. Його ідея отримала широкий суспільний резонанс, адже в умовах війни такі ініціативи є критично важливими для захисту суверенітету та державності. Віримо, що президент нарешті наважиться на такий крок і видасть указ президента про створення комісії. Своїм прикладом Вадим Хабібуллін демонструє, що боротьба з внутрішньою загрозою є не менш важливою, ніж боротьба на фронті. Його діяльність надихає громадян та закликає до активної участі у викоріненні ворожого впливу з усіх сфер українського життя. ФСБ в адвокатурі проти Хабібулліна. Саме за свою принципову позицію та активну боротьбу з проросійською агентурою на верхівці адвокатури України, Вадим Хабібуллін зазнав тиску з боку цієї системи. Тимчасово його було позбавлено свідоцтва адвоката, що стало очевидною спробою проросійських сил усунути одного з найактивніших критиків. Проте Хабібуллін переконаний, що справедливість переможе. Після остаточної перемоги над цією нечистю у верхівці адвокатури України та Закарпатської області, його свідоцтво буде поновлено. Оскільки Хабібуллін завжди надихає своїм оптимізмом і незламною вірою, і далі буде з Божою милістю.